Недавно також уві сні моя мама на могилі моєї бабусі переписувала мій договір. Що це за договори з духовним світом?
Це один приходить, виконує якісь обов'язки, як він усе виконав, буде вважатись, що це зараховано і підпис. Можемо зрозуміти, що, напевно, бабуся прийде для того, щоб їй допомогти якимось чином виконати те, що вони домовились на рівні духовного світу.
На вашу думку, як це все вирахувати, оці незакінчені програми з минулих життів?
Це зараз взагалі те, що ви розказуєте, розривання договорів, це безкінечна така тема. Чому? Тому що, як я говорила, житті у нас було не один, не два і навіть не сто. На землі потрібен час, тому що часто люди приходять і вони вважають, що це повинно от так. Я захотів грошей, завтра тобі позвонять, скажуть, на, пожалуйста, тобі мішок грошей, ми вже тебе чекаємо давним-давно. А так, а так воно не працює.
А, до речі, від чого залежить багатство і бідність на планеті Земля? От деякі люди є реально і талановиті, геніальні, і хороші душі, але вони живуть бідно і в бідності помирають.